Той самий сливовий пиріг, який знаменитий у всьому світі. Із газети Нью-Йорк Таймс. Дуже ніжний, смачний та легко готується. Дякую вам за підписку на мій канал. Разом ми розвиваємо україномовний контент, тому розпочнемо готувати. Усі інгредієнти для вашої зручності також прописала у описі до цього відео. Готується все швидко. Усі необхідні інгредієнти нам потрібно змішати між собою. Спершу вершкове масло із цукром, далі додаємо по одному яйцю, також дрібка солі та все збиваємо за допомогою міксера. До речі, це можна зробити і за допомогою вінчика, адже у цьому рецепті нам не потрібно якоїсь пишної маси. Головне, щоб всі інгредієнти були змішані між собою. У борошно додаємо розпушувач та перемішуємо, щоб вони з'єдналися між собою. Всипаємо до нашої суміші, перемішуємо до однорідної консистенції та отримуємо дуже ніжне повітряне тісто. Взагалі, сливовий пиріг виходить дуже смачним. Якщо у вас нема сливи, не біда. Сюди підійдуть будь-які фрукти, які ви знайдете у себе вдома або ж у садку. Тісто виходить таке ніжне і повітряне. Попередню форму ми змащуємо вершковим маслом, а також в цей самий час включаємо розігрівати нашу духову шафу на сто вісімдесят градусів. Тісто перекладаємо у форму та акуратно розрівнюємо. Далі діло за основним інгредієнтом, саме сливами. Сливи я попередньо промила та розділила на половинки, вийнявши із них кісточку. Вкладаємо наші сливи ось таким чином, розрізаним краєчком доверху. Далі цукрова пудра та кориця. Можна взяти цукор. Змішуємо та гарнесенько посипаємо зверху. Випікаємо тридцять хвилин. У кухні вже просто неймовірний аромат кориці зі сливами. Чашечка смачного свіжого молочка та смакуємо смачним сливовим пирогом. У мене на каналі багато смачних та корисних рецептів, які готуються легко та покроково з моєю інструкцією. Підписуйся, щоб не загубити.